Червоніло небо і здригалася земля. Ми ховалися від обстрілів в холодні укриття, пили воду з батареї і боролись за життя. Перетворилися на міні наші золоті поля. Рідна хата пахне гаром від градів та смерчів. Снилось, як обрали мене гетьманом на Січі. Вибухами вікна усі вибило уночі. От би зараз паску бабусину із печі. Слава Україні!
Червоніло небо і здригалася земля. Ми ховалися від обстрілів в холодних укриттях, пили воду з батарей і боролись за життя. Перетворилися на міні наші золоті поля. Рідна хата пахне гаром від градів та смерчів. Снилось, як обрали мене гетьманом на Січі. Вибухами вікна усі вибило уночі. От би зараз паску бабусину із печі.